Хто забирав їжу в людей, ну, от по хатах ходив? Це були військові чи комуністи, чи, може, якісь місцеві?
Большинство були ледарі і п'яниці. Ті, що ніде не хотіли робити, ті всі пішли за совєтською властю. От вони і на Рубаських багато було, але їх і порозстрілювали всіх. Так що до війни їх вже і не стало. А в декабрі місяці по 2,40 з свистом, з гармошкою, як залетіли до нас у двір, і все забрали до грама. Корову, мука була, батько намолов і в кровать мішка 3-4 муки положив, ну я все пам'ятаю. І ми сидимо на кроваті. Вони як залетіли, відкрили двері, нас повиганяли на двір в декабрі місяці, і все виносять, і шукають водки. А водки у нас його, бо мій батько не пив. Не його батько не пив, ну, сім'я була така, що не займалися самогонкою, не пили. От. Забрали все до грама, це в 30-му году. На 31-й год батько вже не сіяв, бо батько вже знав, що буде розкулачка, буде забирати, і не посіяв нічого, покинув ту землю, дав без розговору. А батько в шахті робив. О, да, камінь різав.
Камінь різав, так?
А сестра 18-го года в шахті коня ганяла, у верлі тягали камінь з шахти, тягала, той камінь тягала. Ну, тягали і робили. І це вони робили, що разок у день давали баланди. Один разок у день в обід покормять. І сестра ввечері коняки дають в обід їсти, і вона в торбочку набере там собі в пазуху, заховає, її ніхто не трусив, поняли, вона була дівчинка 14 років. І додому принесе. І вдома витрусе, мама на ситко пересіє і наварить нам. От. А ми рано встанемо, четверо душ, і пастися по балках. Щас так білий хліб в апетит не йде, як тоді трава. Її ж не було. Люди ж усі на балку бігли, траву шукали, село. Всі, всі ребята такі, як я, і менші, і більші, всі по балкам. Бо кругом вже, ну, сухо, нічого ж не росте, все ж, поняли? І це ми так і пережили. Як почалося в 30-му году, як ми вже хліба не їли в 30-му, так і ми не їли 32-й хліба, 33-й, і 40-й, і 41-й війна почалася, бо 41-го врожай сильний був, що вмолотили, зразу вивезли на елеватор. А на елеватор її спалили в 41-му году. Може, це не можна розказувати, я не знаю. Большинство спасла шахти. Це ж у нас було 4 производства тут.
А коні вже ж возили праники житні, возили конфети коням. І везе, щоб вам дав праник, його зразу розстріляють, чи на Сибір вийшли. Той, що везе, сам собі він міг, ну, наїстися, бо везе коням, а щоб комусь, ні, все. Отак. Случаї, да, були, що батько взяв, дітей положив спав, та трубу закрив, та почаділи, щоб вже не мучились, хто як міг. А були такі случаї, що навіть чоловік жінку з'їв, були такі случаї. Ну це мені казати не можна, бо мені це як сказати, то це мені не можна вже і не рубаську вже. І я ще інвалід же ж війни. У мене три спавки ранення тяжелих є. Тільки при совєтській власті інвалід війни був второї групи, той, що без обох ніг. Бо мого коріша, нашого нерубайського, пулемет пересік ноги. І він одрізав, і він був інвалід второї групи. А мене пуля сюди вистрілила ось. І вилетіла тако сюди. У Будапешті. В 45-му году на Новий год. Ми штурмували Будапешт. Він вистрілив мене з пістолета у вуличних боях. У дом. Я забіг у дом, у прохожу. А він тако стояв чи за дверами, німець, видно, не знаю. Ну, це благодаря того, що він з пістолета, що був з автомата, то я б там би лежав би, я б не остався б там би, той вже вдома. А він мене з пістолетом сюди вистрілив, сюди пуля вибила. Лічили мене 3 місяці в госпіталі. Чуть-чуть підлічили. І почали нас везти додому із Венгрії. Бо вже ж зрення 10%. І ще ж після цього ранення я не тільки, а наче там багато побитих було. Лежали під домом. Америка налетіла бомбити, і той дом бомбила мені, і зуби ці вибило було, і плече це перебите мене було, і в груді було тут лопнуто. І це весь я був у гипсові. Коротше говоря, я 2 роки був на боротьбу із бендерами у Карпатах. От. Це ж після війни я попав. Западна Україна жила, свиней, картошки. Там же наших людей їздили міняжиш. Як зайдеш у хату, накормлять, аби тільки міг у хату попасти. Там же ж так бувало накормлять. От. Даже бувало, що сидимо ми в хаті, їмо, а хазяйка каже: "Хлопці, я вас накормлю, а не, москалі, я вам їсти дам. Тільки мене під столом, каже, Там, каже, сплять, не трогайте їх. Ну, за мною сержант, так? А я вже ж рядовой. То на що ж? На що вони мені? Я собі наїв, став, то пішов. Той став, нас четверо, той став, той став, пішов. І сержант виходить. І каже, пішли, тут нема нікого. Ну, не треба, пішли далі. Так і було. В 46-му году. Да, в 46-му году. Охраняв штаб. Маневри були, а які маневри? Зігнали наш корпус чи дивізію всі в гори в Карпати. І через гори прокопали траншею.
Угу.
І там солдати літо й зиму по три траншеї ходили. Так що гуцули не туди не могли перейти, як прийшов сюди, вже їх тут піймали. З туди йде теж піймали. Це наша дивізія із Черновиців, ці Карпати, бо стояла дивізія в Черновицях, а полк наш в Сторожинцю стояв.
Угу.
А був заняття, ну це маневри були в 46-му году. Та генерали всі чисто, столова така сильна, повара приїжджають на легкові, а нас в охрану послали чоловік 12. А туди, де вони заїжджають їсти, не можна зайти і близько. А я повару кажу, я тобі підмету, я тобі кухня стоїть варить їсти, я тобі побризгаю, от, а ти мені відро насипеш. Я ж з хлопцем, ми в окопі стоїмо, окоп там наш чоловік шість з цієї сторони охороняємо, щоб, ну сюди, щоб ніхто не йшов. Ти, хлопці, та й. І він мені ще й хліба буханку дасть. Та їх же ж кормили ще лучше, як свиней. Бочки з пивом, бо... А він мені каже, а бочки покотиш мені пусті? Я кажу, а чого не покочу? Ще й позву ще одного солдата, кажу, ось ж ми тут. Бочки з пивом, шкалики, ящики з усім, з колбасами, ситі, понаїдались, заїжджають, їдять, п'ють і поїхали, їдять, п'ють. А солдатику що ж? Ну це ж начальство і тоді жило, і зараз живе, що тут. А на Пасху ми з жіною пішли в церкву в 47-му году. Це ж я приїхав з армії в февралі, вже вона мене, вже ми встрілися тут. От. І пішли в церкву Богу молитися. Прийшли до церкви, людей повна церква. Церква Батюшка править, люди стоять, і ми свічив, як положено, хто каже, ну, я знаю. О, стояли, стояли, тоді вийшли на двір Пасхи святить. Вийшли всі на двір, батюшка людей посвятив, а Пасхи нікого ні одної. Ні маленьку, ні велику, нічого. І на этом дело. І люди розійшлися.